Люди, які робили генетичні тести, розкажіть про найдивніше, що ви дізнались завдяки своїй ДНК. Ми з донькою, яку я вдочерила, насправді далекі родички. Прапрадід мого швагра вийшов з лісу до колоніального американського поселення. Він був воїном народу Крі, якому набридло жити з його племенем, тому він захотів приєднатись до поселенців. Там він завів ферму, одружився з дівчиною, обзавівся сім'єю, часто розповідаючи громадянам історії про своє виховання серед дикунів. Моя сестра подарувала швагру набір 23andMe на день народження. Відсоток ДНК корінних американців дорівнював нулю. Прапрадід був звичайним художником і неабияким брехлом 18 століття, якому вдалося водити за ніс декілька поколінь поспіль. Впродовж 29 років вважалось, що батько, який мене виховував, не був моїм біологічним татом. Тобто я була наслідком зради моєї матері. Я народилась зі світлим волоссям, веснянками і блакитними очима. Разюче відрізнялась від смуглявого, чорнявого батька. Але тато все одно вирішив виховувати мене як власну дитину, відмовившись від тесту на батьківство. Я ніколи не відчувала, що не рідна йому. Просто з цікавості я зробила тест ДНК 23andMe і дізналась, що він насправді є моїм біологічним батьком. Тато сказав мені, що і так не хоче знати результату, але я проговорилась, показавши застосунок сестрі одного разу за вечерею. Він ніяк не відреагував, але я отримала дуже міцні ведмежі обійми, коли сідала на потяг того вечора. Крім того, у мене найкращий тато на світі. Коли мама дізналась, що вагітна, вони припустили, що вагітність сталася в результаті зради, а мої риси лише підтвердили це припущення. Він уже виховував першу доньку моєї мами як свою власну. З матір'ю вони познайомились, коли сестрі було 2 роки. Тато сказав мамі, що хоче надалі виховувати дітей разом. Вони одружились, і він удочерив сестру через кілька місяців після мого народження. Він ставився до неї як до рідної, тож я до підліткового віку навіть не підозрювала, що він її вдочерив. Мої батьки прожили разом 14 років і до сьогодні залишаються найкращими друзями. Моє походження точнісінько таке, як мені розповідали в дитинстві. У мене є кілька родичів, які серйозно займались генеалогією. Але я дізнався, що у мене є двоюрідний брат, про якого ніхто ні сном, ні духом. Виявляється, мій дядько, буваючи по службі в різних куточках країни, в 19 років десь одружився і завів сина. Він нікому не розповів про нову сім'ю, а потім втік і кинув їх на призволяще.
Моя мама завжди вважала себе француженкою, адже всі чотири бабусі й дідусі розмовляли виключно французькою. Вона пройшла тест і виявилося, що вона француженка лише на 10%, а решта – гени інших європейських та близькосхідних національностей. Це спричинило невелику кризу сімейної ідентичності. Через 3 тижні вона отримала повідомлення, в якому йшлось: «Вибачте, ви на 99,5% француженка. Яке полегшення». У моєї бабусі та дідуся був біологічний син, якого вони віддали на всиновлення ще до народження моєї мами, і жодному з нас про це не розповіли. Виявляється, деякі члени родини знали, що моя бабуся народила дитину перед тим, як з'явилась на світ моя мама, але тримали це в таємниці. У мене 8 збігів з троюрідними братами і сестрами, яких я не знав, завдяки тому, що мій двоюрідний брат був донором сперми. Кілька з них звернулись до мене за інформацією про своїх предків. Тому кожного разу, коли я отримую збіги з троюрідними родичами, я перевіряю, чи не є вони зведеними братами або сестрами тих, кого я вже знаю. У брата, вочевидь, були непогані живчики. Моя бабуся зробила тест ДНК, тому що її продали немовлям, і вона ніколи не знала своїх біологічних батьків. Тож хтось із членів сім'ї наполіг на тому, щоб ми їх розшукали. Ми знайшли родичів з обох сторін: зведену сестру від її біологічної мами та зведеного брата від її біологічного тата. Хоча було трохи дивно усвідомлювати, що у нас є сім'я поруч, в одному випадку лише за 20 кілометрів. Набагато дивніше було дізнатись про існування моєї бабусі її біологічним родичам, оскільки жодна зі сторін не мала нічого спільного з іншою. Відредаговано, трохи конкретики, це сталося в 30-х роках, в епоху Великої депресії в США. Її біологічна мама і біологічний тато, схоже, перетнулись в якийсь момент в одному місті. Він був одруженим чоловіком, а вона старшим підлітком. Не знаю, чи це був зв'язок на одну ніч, чи щось значно огидніше, але внаслідок цієї ночі її біологічна мама завагітніла. На певному етапі вагітності вона зареєструвалась в притулку для вагітних незаміжніх матерів-підлітків під вигаданим іменем. Їй сказали, що організація знайде домівки для дітей, тому вона народила і покинула притулок. Згодом біологічна мати вийшла заміж і створила власну сім'ю, а біологічний батько, ймовірно, навіть нічого не знав про цю ситуацію. Як виявилось, притулок не віддавав дітей на всиновлення, а продавав їх. Оскільки бабуся була білявою і з блакитними очима, її швидко продали за вищу ціну жінці, яка хотіла заманити хлопця в пастку з немовлям, вдати, що дитина його. На диво, це спрацювало. Моя бабуся не знала, що її продали аж до підліткового віку.
Ми з чоловіком пройшли ці тести, і його результат виявився приблизно таким: на 90% британець, з приміткою, що більшість британців лише на 75% приналежні до цієї національності. Добрих пару років я дражнила його тим, що він більш британський, ніж самі британці, і запитувала, коли він поведе мене пити чай з королевою. Це було круто. Мене всиновили, я виховувався у католицькій родині. Виявилось, що я на 50% єврей. Моя мама заради розваги зробила ДНК-тест і виявила, що її предки майже на 50% вихідці з Близького Сходу. Для довідки, її мама бразилійка, а тато світловолосий, блакитноокий білий чоловік. У дитинстві вона завжди думала, що просто народилась дуже темною. Виявилось, що мій дідусь зробив вазектомію до того, як одружився з бабусею, і замість того, щоб знайти донора сперми, вони придумали план, згідно з яким моя бабуся повинна була спокусити свого колегу. Потім вона завагітніла, народила мою маму, і цей колега став хрещеним батьком моєї мами і дуже близьким другом бабусі та дідуся. Її хрещений вважав, що вона завжди знала про це, просто ніколи не згадувала. Насправді мама нічого й не підозрювала. Так я дізналась, що ми зовсім не білі, а хрещений батько моєї мами – мій біологічний дідусь. Хрещений моєї мами був в курсі ситуації і дав свою згоду. Він просто дуже хотів в той час переспати з моєю бабусею, тому план його не сильно бентежив. Що у мене відсутня частина хромосоми. Нещодавно я дізнався, що у мене їх в надлишку. Хочеш, поділюсь? Що мій чоловік носій гену великих цицьок. Я знайшов нову доньку. Її мати покинула мене ще до того, як дізналась, що вагітна, і я ніколи не знав про неї. Дочка вважала, що її батьком був хтось інший. Кілька років тому мої діти зробили мені тест, і я опинився в базі даних. Нова донька отримала тест у подарунок на Різдво. Замість колишнього тата у неї вийшов збіг зі мною. Вона має такий вигляд, ніби хтось прифотошопив моє обличчя до жіночого тіла. Це аж страшнувато. Ми познайомились ближче і листуємось майже щодня. Вона живе по інший бік континенту, тому ми зустрічались особисто лише один раз. Її колишня сім'я була жахливою, і вона не підтримує з ними жодних контактів, тож нова виявилась для неї приємною несподіванкою. Більшість часу всі члени нашої родини люблять одне одного, тому коли ми дізнались про неї, то подумали: ласкаво просимо в сім'ю, чим більше, тим веселіше. Всі щасливі, що ми знайшлись.
Що або мій дід, або один з його братів зраджував свою дружину, зробив дитину американській шпигунці одразу після Другої світової війни і звалив. Вона віддала дитину на виховання сестрі, щоб зберегти роботу. Дитина дізналась про це, коли їй виповнилось 40 років. Я довідався про це завдяки ДНК-тесту і допоміг новому родичу принаймні частково розставити крапки над «і» у питанні батьківства. Дізнався, що у мене білого чоловіка був на 100% нігерійський предок близько 130 років тому. Тепер я хочу копнути глибше, щоб дізнатись, хто це був. У мене мутація гену BRCA1, майже гарантований рак молочної залози. Незабаром у мене призначений перший візит до лікаря, але, схоже, все закінчується лише раком або профілактичною мастектомією. А я лише намагалась зі своїм названим батьком знайти своїх невідомих родичів з королівської родини. Як не дивно, але ми з моєю найкращою подругою виявились п'ятиюрідними сестрами. Ми дружимо вже більше 20 років, тож було дуже кумедно і зворушливо, коли ми встановили далекі родинні зв'язки. Тепер ми офіційно сім'я. Я дізнався, що маленьке містечко, куди я випадково вирішив переїхати 10 років тому, було місцем, де оселились мої предки, коли іммігрували до США. Я й гадки не мав, що маю тут родичів чи що мої пращури походили з цієї місцевості. Просто обрав це місто, тому що мені сподобалась його атмосфера. Мабуть, моїм предкам теж. Я не змогла знайти жодного збігу з боку прадіда, натомість знайшлась якась дивна троюрідна сестра, і ми не могли з'ясувати, яким чином споріднені. Потім вона надіслала мені матеріали свого генеалогічного дерева, і там знайшлась фотографія її дядька з його добрими друзями та сусідами, моїми прабабусею та прадідусем. Ось тоді я зрозуміла, що розкрила величезну сімейну таємницю. Я маю генетичну мутацію, яка робить мене менш сприйнятливим або захищеним від хвороби куру та інших пріонних захворювань, пов'язаних зі споживанням людського м'яса. Також у мене є генетичні маркери, які дозволяють легко долати довгі дистанції та бігти спринт. Думаю, я добре підготовлений до зомбі-апокаліпсису. Друзі, дякуємо вам за кожен лайк, коментар, підписку та дзвіночок. Також дякуємо всім нашим патронам та спонсорам на Ютубі за фінансову підтримку. А що цікавого завдяки своїй ДНК дізнались ви? Напишіть в коментарях.